Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, восьма глава з двадцять восьмого по дев'яту главу з третій вірш. Коли ж він прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І почали кричати, що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і ввійшли у свиней, тоді все стадо кинулось з кручі в море і утопилося в хвилях. А пастухи повтікали і, прибігши в місто, все розповіли, а й про біснуватих. Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. В сьогоднішньому євангельському тексті ми маємо знову спостерігати за різними реакціями присутності Господа нашого Ісуса Христа у певному місті. Перша реакція є властива бісам, яким були одержимі ті двоє нещасних чоловіків Гадаринської околиці. Очевидно, близька присутність Божого Сина викликала в злих духів неабиякий дискомфорт. Тому спочатку вони кричать та нарікають, а згодом просять Христа про певне милосердя. Отже, там, де є Христос, зло почує себе недобре. Напевно, варто про це пам'ятати, коли зустрічається з якимось зло у своєму житті.
Ще одна реакція на присутність Ісуса належить місцевим мешканцям. Вони досвідчили певного збитку, адже дві тисячі свиней – це немала цінність, навіть і на сьогодні. А що вже говорити за ті далекі, значно бідніші часи. Також вони і дещо здобули, адже двоє їхніх співгромадян, які раніше були люті та небезпечні для інших, звільнилися від біснуватості та повернулися до нормального стану. Однак, підбивши для себе певний баланс втрат та прибутків, жителі тієї землі вирішили, що не потребують присутності Ісуса в своєму краї. Без нього їм спокійніше, бо хто знає, що Він ще може наробити. Так само і в нашому житті, коли ми досвідчуємо велику любов Ісуса Христа, і коли в нас якісь є різні проблеми чи кризи, ми тоді починаємо говорити, коли я не вірила в Бога, в мене було все добре. А коли я почала вірити в Бога, в мене різні труднощі виникають. Але Ісус зцілює нас через ці труднощі, Він нас очищає. Якщо людина є від чогось залежна, Він забирає ту залежність, людина страждає, але насправді Ісус звільняє її. Просто потрібно час, щоб трошки ті рани зажили. Тому Ісус Христос приходить і перебуває в моєму житті і звільняє мене від всілякого зла. Але я йому маю довіряти. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити велику довіру до Тебе і подякувати Тобі за всі мої звільнення від залежності, які Ти мене звільняєш. Зцілюй мене, виліковуй мене від моїх недуг, щоб я могла свідчити про Твою любов і про Твою доброту. Навчи мене бути поруч Тебе. Амінь.